Всім привіт! Вітаю на каналі Гриби Монети. Грибів нема, було сухо. Є трутовики. Такий неважний гриб, але я його їв нормально, можна їсти. Подивимося тепер по монетах. Монети СССР 50 копійок. Дивимося на ціни. І так, 1991 рік 72 гривні. Державний банк СССР 8 гривень. 90 рік 108 гривень. 89 рік 108. 88 18. 87 15. 86 19. 1985 рік 15 гривень. 1984 рік 13 гривень. 1983 рік 15 гривень. 1982 рік 14 гривень. 1981 рік 13 гривень. 1980 рік 12 гривень. 1979 рік 15 гривень. 1978 рік 33 гривні. 1977 рік 22 гривні. 50 копійок 1976 року 496 гривень. 1975 рік 1390 гривень. 50 копійок 1974 року 24 гривні. 73 рік 100, 122 гривні. 72 рік 120 гривень. 71 рік. Дорогий рік. 2993 гривні, майже 3000. 71. 70-й також дорогий. Ну, ті роки всі дорогі були по різних монетах. Так що такі роки бажано шукати.
70 рік 3309 гривень. 69 28. 68 43. 67 938 гривень. Радянська влада 17 гривень 50 копійок. 50 років 50 копійок 60, 1966 року 26 гривень. 65 рік 94 гривні. 64 рік 10 гривень. 61 рік 91 гривня. 58 260 тисяч 29 гривень. 58 самий дорогий рік. 22 рік 1331 гривня. 21 рік 807 гривень. Ось такі ціни на монети. Там ще є різновиди, АГ. По тих монетах треба дивитися, ПЛ. Всім дякую, хто дивиться. Підписуйтесь на канал, буде більше.